Всім привіт! З вами на каналі Кирил Т. Р. І давай продовжуємо вчити. Чи от це залишили найруйнівнішу монету номіналом 50 копійок у школі. Це от починаємо рахувати давай. Починаємо рахувати монету. Це разом 100 копійок гривень. А це 150 копійок. І давай це 350 копійок. Це от давай рахуємо монети номіналом 10 копійок. Це у нас вже 410 копійок. Колись у мене було 310 копійок. А зараз у нас уже 410 копійок. Тому давай рахуємо монети. Починаємо рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. У мене вже 12 монет. Це у мене разом 410 копійок зараз. Тому ну, ми будемо і працювати канал Тролейбус з паперу. І це от 1 гривня дорівнює 100 копійок. А 2 гривні дорівнює 200 копійок. Тому давай ідемо. О. О. І це от у нас 12 монет. Тому до побачення.